Вітаю вас на каналі Caroline Space U A, я його ведуча Кароліна, і я дуже рада бачити вас у своєму просторі. Дякую, що дивитеся це відео. І поки я не почала і не розповіла вам, яка ж цікава тема вас сьогодні чекає, обов'язково ставте вподобайку, адже я впевнена, що це відео вам сподобається. Підписуйтеся та ставте дзвіночки, аби не пропускати вихід нових корисних відео. І пам'ятайте, що якщо у вас буде психологічне здоров'я, у вас буде рівне, гармонійне, здорове життя. Що ж, сьогодні я розповім ознаки того, що вам добре у стосунках, або як зрозуміти, що ви знаходитеся в гармонійних, здорових, екологічних стосунків. Як усвідомити, добре вам чи не добре, по яким критеріям взагалі оцінювати, що вам хорошо. І так, я вважаю, що ця тема актуальна, адже в сучасному соціумі, на жаль, за зовнішніх обставин люди роз-, розучилися, а то і ніколи не вміли почувати себе, свої емоції, знати, як, що їм краще, що їм не краще, чи дійсно все добре, чи ні. Тому часто в таких випадках варто звертатися до подібної інформації, яку я даю в цьому відео, аби знати, чи правильно, в правильному напрямку ви рухаєтеся, чи дійсно вам підходить партнер. Адже я би сказала, що сімдесят як мінімум відсотків нашого життя складає кохання. І передбачається, що з коханою людиною ми маємо провести все життя. Тому дуже важливо, щоб ця сама людина була та, яка вам тою, да, яка вам підходить, з якою вам дійсно чудово. І почну я з такого, почну з такого легкого вступу, який насправді все ускладнює, тобто визначити, підходить вам партнер чи ні. Хочу сказати, що у нашому соціумі дуже рано починають зустрічатися, одружуватися, коли люди ще зовсім не свідомі. Давайте я буду говорити зі сторони жінки, як зрозуміти, чи її партнер підходить, але по цим же самим критеріям може оцінювати і чоловік свої стосунки до своєї жінки, да, чи дівчини. Просто щоб я не повторювала постійно він, вона, чоловік, дружина. І, як правило, жінка в такому молодому віці, як і там вісімнадцять, да, я б навіть сказала і до двадцяти п'яти років, не здатна і за відсутності достатньої кількості знань зрозуміти в перші місяці, чи дійсно це та людина, яка їй підходить. Це, звичайно, не правило стовідсоткового характеру, так? Звичайно, є винятки, є батьки, які зовсім по-іншому виховують своїх дітей, да, починають із психологічного здоров'я. Але я в цьому випадку буду судити по собі, і мені подібні знання в голову не вкладали, і я, напевно, в своєму оточенні і не зустрічала Не зустрічаю таких людей, яким вкладають, як правильно вибирати партнера, за якими, як зрозуміти і відчути, що це твоя людина. І все будується на тому, що в першу чергу людина себе не знає. Да? Адже нам, аби полюбити людину, потрібно її пізнати. Так само, аби полюбити себе, потрібно себе пізнати. Тому дуже важко зрозуміти, хто тобі підходить, коли ти сам, ну, сама не знаєш, хто ти, про що ти, для чого ти, що тобі дійсно подобається. Ладно, це тема зовсім іншого відео насправді, тож продовжуємо. Звичайно, свідома жінка, да, давайте візьмемо, я вважаю, що ця жінка може бути постарше, як правило, яка вже прожила, на жаль, свій досвід, як правило, травмуючий, вона може свідомо, та навіть з перших, там, я не знаю, ну хай не миті, да, но там перших побачень, побачити, да, в чоловікові, що він себе уявляє насправді, так? На що він здатен і що він дійсно може їй показати в цьому житті, і може прийняти е, правильне для себе рішення. Але зазвичай це відбувається не так. Зазвичай партнери різко закохуються в один одного і в них цвіте та пахне цукерно-квітковий період, під час якого ми повністю замилюємо таке тверезе, тверезу свою свідомість, та, оці, оцінююча здатність, вона просто хромає, вона ніяка на такому початковому періоді, особливо коли етап закоханості дійсно взаємний, дійсно такий яскравий, пристрасний, так, і усвідомити, яка людина насправді, дуже важко. І я вже говорила не в одному своєму відео, якщо ви хочете зекономити свій час і час свого партнера, намагайтеся по можливості, звичайно, на початку стосунків бути як можна такими, якими ви є в звичайному житті. Тобто, якщо жінка точно знає, що вона ніколи не зможе все життя робити там сальто під час сексу, да, чи кришити відрами олів'є кожного дня, я ж умовні приклади, я сподіваюся, не потрібно пояснювати, так, кожного дня о п'ятій ранку прокидатися та накладати макіяж, то не варто цього робити і на початку стосунків. Так само чоловіки, якщо він знає, що він не потягне щотижня приносити їй золоті сережки, а щодня свіжі квіти, то не потрібно робити цього і на початку стосунків. І так, це важко, адже у нас по природі закладено заманити жертву, да? Вполювати здобич. І ми дійсно показуємо себе з кращого боку, і, на жаль, оцей кращий бік рідко відповідає нашій дійсності. І тому тут потрібно притримувати коней і дійсно розуміти, що ви готові робити все життя, а що ні. Але мало хто про це знає, я в тому рахунку. І, як правило, партнери дуже сильно показують себе там, да, продають, продають. І продають добре, і продають чудово, і їх купують. Вони починають там жити разом, одружуються, да? І саме таке важке, що цей цукерно-квітковий період може продовжуватися до двох років насправді. От у мене так і було, у мене такий період з чоловіком е, якраз був близько двох років, при тому, що ми навчалися в дуже важкому навчальному закладі, в нас дуже було мало вільного часу, і не дивлячись на це все, квітковий період, цей цукерно-квітковий, так і тривав. Тобто очі замилені, ми обоє в рожевих окулярах. І, в принципі, якщо вже так сталося, то оцінювати, да, оці ознаки, да, чи дійсно вам добре у стосунках, ну вже по, про, після цього цукерно-квіткового періоду, якщо ви не здатні це зрозуміти на початку, по тим причинам, які я вже вище перерахувала. І, звичайно, це нормально, коли після цукерно-квіткового періоду партнери починають показувати себе справжнього, адже відбувається точне задоволення, що і розуміння, що партнер буде зі мною, і вже нікуди не дінеться, да, як ми любимо жартувати, але, на жаль, це зовсім не жарт. І ми починаємо показувати себе, якими ми є, куди ми є, ну, там хочеться по хаті походити з масочкою, да, вже все, хочеться спати, а не сальто робити. І з обох, з обох сторін таке проявляється, і це нормально. Це природній процес, і, на жаль, стосунки часто на цьому процесі і завершуються, і мало хто його проходить або проходить екологічно. На жаль, буває таке, що один партнер просто ламає другого, перетворюючи під себе, і все одно той, хто був зламаний, рано чи пізно вискользне з таких важких рукавиць свого другого партнера. І як зрозуміти, чи точно у вас ось е, гармонійно складаються стосунки, що вони у вас взаємні та екологічні? Я не хочу витрачати час на те, щоб переписувати відео, тому що у мене зараз дуже багато роботи, тому я собі зробила короткі нотаточки, буду підглядувати, щоб нічого не упустити вам розповісти. І перший пункт: ви досі дивитеся на свого чоловіка з блискучими очима. Вам хочеться ловити його погляд і уважно, зацікавлено слухати, а то і просто дивитися. Ви не відводите очей від нього, і це відчуває як і чоловік, так і жінка, що ви дивитесь і радієте цій людині. Ось просто це неможливо сфальшивити, воно читаєте, читається лише в очах. І насправді, якщо ви свідома жінка, ви чудово можете собі признатися, да, почувши цю інформацію, чи дивитеся ви таким, з тим самим блиском на свого партнера. Якщо дивитеся, то це плюс одна ознака того, що у вас чудові гармонійні стосунки зі своїм чоловіком. Е, наступний, вам хочеться дев'яносто відсотків часу проводити разом. Вам дуже хочеться, да? Ну, нормально, що не виходить весь час ви на роботі, да? Можливо, зовсім в інших сферах працюєте, це нормально. Але ось дев'яносто відсотків вашого вільного часу вам хочеться проводити разом. І наступна ознака – ви здатні і регулярно практикуєте відпочинок наодинці, окремо один від одного, і це навіть може бути, знаєте, довготривалий проведений час без свого партнера. Ви до цього ставитеся прекрасно. Ви розумієте, що це не відпочинок один від одного, це час наодинці з собою, або з друзями, або з, там, з батьками, да? Ну, неважливо, але без партнера. Тобто ви чудово розумієте, що вас один до одного досі тягне, але ви і здатні, да, ви не в співзалежних стосунках, а вам досі, е, не, не дивлячись на те, що так один до одного тягне, вам хочеться, і ви це робите, да, ви відпочиваєте окремо, знаходячись навіть в різних містах, в різних кімнатах, там можете вихідні провести окремо якісь, да, немає там правила там, раз на місяць, да, но ви можете так відпочивати. А це ще плюс дві ознаки гармонійних, чудових стосунках, яких, які будуть приносити вам взаємне задоволення. Е, наступна ознака – ви не стерли себе з соціуму. Ви не перестали, ви не перестали бачитися з друзями, ви не перестали гуляти, ходити по театрам, кіно, ну, як ви проводили час, саме з іншими людьми, саме з іншими. Тому що якщо е, випали з життя ви своїх, з життя своїх друзів, товаришів, колег, можливо, ви раніше зустрічалися, ви просто можете проаналізувати, що раніше ви там з тим, з тим бачилися так часто, з тим так, так часто, да? Ви постійно пересікалися на каву, як мінімум виходили, а тут все, ви лише вдвох, ви нікуди не ходите, ви нічого не робите. Ем, крім того, як проводити час вдвох наодинці вдома, там по серіалчик, е, можливо, за якоюсь іншою справою, але ви лише вдвох. Так само е, вони такі ознаки взаємозв'язані, але трішки різні. Ви не, да, мож, можна не проводити час з друзями, але вони у вас є. А можна і не проводити час, час з друзями, і дійсно з усіма попрощатися. Впевнена, в кожної з вас була чи є така подруга, коли починає, яка, починаючи зустрічатися з новим хлопцем, просто пропадає з життя. От її не існує, до неї не додзвонитися, її не витягнути з дому, її там, та навіть на каву, до неї в гості не напросишся, вона все зайнята, хоча хлопець її може десь і працювати, ні, вона, вона ось сидить. І якщо ви та е, дівчина, да, та жінка, яка реально викреслила всіх товаришів, знайомих із свого життя, аби проводити час зі своїм хлопцем, або навіть сидіти самі просто, бо, можливо, його вплив, можливо, ваше особисте таке рішення, але ви викреслили товаришів життя. Ну, ви просто їх, ну все, ви вирішили, що немає ніякого резону <laughs> приділяти комусь іншому час, ніж як своєму чоловікові, коли його немає, ви там, я не знаю, там готуєте, прибираєте, можливо, там якісь інші справи, да? Немає такого сценарію. Тож оці дві ознаки будуть свідчити про те, да, ну давайте так, я ж говорю, ознаки гармонійних стосунків. Тобто, четверта озна, третя ознака, ви проводите час, продовжуєте проводити час з товаришами, ви продовжуєте гуляти, хоч рідко, но бачитеся з вашими друзями, колегами і так далі. І четверта ознака, у вас залишилися друзі. У вас залишилися друзі, яким ви приділяєте регулярно час. У вас є близькі люди там, з іншої родини, да, з іншого взагалі оточення, з іншого соціуму, не вашого там, чоловіка, да, це не мають бути там, його батьки, сестри, брати. Зрозуміло, так? І хочу тут підкреслити, що це нормально, коли ви почали там зустрічатися, у вас вже такі більш-менш сімейні стосунки, здавалося б, такі спокійні, врегульовані. Це нормально, що не хочеться, да, як там раніше пити, гуляти по клубам, туди все, кожен день з друзями, п'ятниця, субота взагалі випадають з пам'яті, тому що такі так яскраво і весело ви проводили, да, з, там, з іншими своїми товаришами. Це нормально, коли припадає бажання так гуляти. Це нормально, коли хочеться домашнього комфорту, уюту і трошки осісти вдома в домашніх умовах. Це зовсім не, там, не жахливо, не страшно, да? Це, це не там, як навіть я чула в своєму оточенні, коли хтось так випадав, то все, він поганий для других. Ні, він не поганий, він пройшов цей етап, це не робить його ні гіршим, ні кращим. Це просто, ну, таке, таке життя. Тобто це нормально. Але коли людина зовсім, зовсім викреслила себе з соціуму, <clears throat> зі своїх життів своїх товаришів, то це є нездорове. Скоріше за все, ви перебуваєте в співзалежних стосунках. П'ята, здається, ознака того, що у вас прекрасні стосунки, залишайтеся в них, розвивайтеся, знаходьте нові сфери для задоволення. Якщо у вас є спільні теми для розмов, вам досі є про що поговорити, і це не хто з собакою гуляє, хто дітей підтирає, чого нового купили, нічого, не просто банальні фрази, як ти там на роботі, все добре, все добре, що на роботі робив, то-то, то-то, то-то і то-то, все, проїхали. У вас є глибші теми для розмов, ви досі можете ем, заговарюватися ночами, годинами, ви досі, ну хай, звичайно, вже коли люди знають, ну просто все один про одного, рідко буде таке, що ви, як на початку стосунків, ви ночами сидите на телефоні і просто такі насичені після такої розмови, здавалося б, виснаженої, да, ніч не спавши. Можливо, такого і не буде, як мінімум, дуже часто, але теми іншого характеру, не битового, не по роботі, не по, ді- не по дітям, не по тваринкам, вони є. І це є ознакою.
Наступна тема – ви не припинили доглядати за собою. Вам хочеться і підфарбуватися, і підтягнутися, і десь підкачатися, або у вас це на регулярній основі, і воно не пропадало. Вам і хочеться далі там якісь масочки для волосся робити, да, щось, щось гарне вдягнути, якось нарядитися. Вам дуже хочеться приємно пахнути, щоб були біленькі зубки, чорненькі бровки, не було висипу на обличчі. От вам все це, все це викликає задоволення, і ви досі продовжуєте це робити. Наступна ознака е, гармонійних стосунків, чудових, прекрасних, е, це те, що ви досі, е, взагалі, ну не досі, ви не економите один на одному. Якщо ви розумієте, що хочете щось там купити і подарувати, у вас не виникає думки, та куплю краще це, щоб там відкласти на машину, так? Адже раніше такого ще, впевнена, не було, що можна економити, да, на своєму чоловікові, на своїй жінці. Вам хочеться, якщо дарувати, якщо купувати, то саме краще. Якщо ми відвідуємо кафе, то ми замовляємо ті справи, які хочеться, а не ті, що дешевше. Якщо ми ходимо в кіно, значить ми візьмемо, ну це вже просто елементарне, але все ж таки, то ми візьмемо той попкорн, який дійсно і стільки, скільки хочеться, ну це вже так. Тобто ви не економите один на одному. І ще одна дуже така цікава ознака – ви не припинили розвиватися. Якщо ви до стосунків там танцювали, грали, читали книги, ходили по гурточкам, вивчали мову, якщо ви це робили, так, то ви продовжуєте робити все, що вам приносить задоволення, і після двох років стосунків. Ви досі шукаєте сфери для розвитку, вам досі хочеться щось зробити самостійно. Вам не хочеться, щоб, ну, можливо, якщо і не хотілося, да, щоб вам попу на поворотах заносили, вам досі цього не хочеться, ну, не хочеться, щоб так за вас робили. Ви не продовжили свій розвиток, якщо він у вас був. І це дуже важлива ознака. І в цілому, саме головне, можна отак от, якщо знати таким неозброєним оком, зрозуміти, хорошо партнерам разом чи ні. По-перше, це проявляється е, у фігурі. Ось на мою думку, якщо партнери починають кабаніти, такі покриватися пилюкою та пліснявою, я б сказала, да, вже там не доглядається, нове не купується, там одягу гарного не вдягається, е, і там оце зайва вага, не хочеться розвиватися, все це воно в обох, тухнуть очі, тухнуть очі в обох. Це говорить про те, що партнери просто звикли в цій системі, вони звикли один до одного, вони вже більше не бачать простору для розвитку, адже одному та другому, або одному із них здається, що другого все влаштовує, да, або один одного все влаштовує, мене люблять таким, яким я є, хоча ж на початку стосунків, нагадую, ви зовсім інше показували. І просто така вже осідаєте, така, я б сказала, партнери покриваються такою пліснявою. І здавалося, здавалося, що все один одного влаштовує.
Насправді, про вагу не треба тут бути сильно категоричним, адже це нормально, що і з віком люди трішки поправляються, і там після Нового року, так, після Пасхи, е, там зайва вага, вона ну, припустима всіми люди. Я маю на увазі прям таку нездорову зайву вагу, яка прям запущена, з виникненням якої не з'являється бажання її скинути, адже можна не помічати, по-перше, особливо чоловіки, що вони набирають вагу, да, це ж більше жінок турбує. І сидять такі два кабанчика дома, без друзів, без товаришів, в серіалі з пивом і з цукерками, там, з чіпсами, і вони вдвох закрилися, здавалося, від зовнішнього світу. Да, впевнена, що якщо так напряму запитати у таких пар, вони скажуть, нам чудово, нам класно, нам так гармонійно разом. Але от просто, по, по моїй логіці, да, я ж в першу чергу говорю від себе і нагадую, що всі мої відео несуть лише інформативний характер, нічого не сприймайте як пораду та заклики до дій. Е, тож, я вважаю, що люди, людям, яким добре разом, яким круто разом бути, яким дуже гармонійно разом бути, вони мало того, що вони окремо були крутими, розвивалися, чудово себе почували, так разом такі дві сили, вони взагалі злітають як ракета, якщо на те, звичайно, був до цього запит. Якщо партнери зустрілися, в принципі, там, ну, без амбіцій, це також нормально нічого не хотіти, але м, от вони просто залишаться на своєму рівні, але їхні стосунки також будуть злітати як ракета і не допуститься того, да, щоб так себе запустити, як я вище перерахувала. І ви можете самі проаналізувати як і свої стосунки, як і стосунки інших людей. Ви помічали, що коли партнери закохуються, то жінка може скинути зайву вагу, адже в щирому взаємному коханні відбувається така сильна любов до себе, що вага зайва сама уходить. От буває часто, що дівчата худають і такими гарними стають, такими сочними та смачними. А чоловіки е, на цим, на цьому початку просто їм хочеться рвати і мітати. Вони і працюють, і розвиваються, да, їм, тому що їм хочеться більше дати, в мене ж таке там золото вдома. А потім за, із-за обох партнерів це кудись дівається, це кудись пропадається, появляються такі бочочки, такі щочки, розвиток припиняється, то все, це вже вважається не ознакою здорових, гармонійних, хороших стосунків. Я перерахувала вам ознаки здорових, чудових стосунків, в яких варто залишатися. І якщо у вас якоїсь там ознаки в стосунках немає, це не страшно, над цим можна працювати. Але якщо у вас е, немає в стосунках жодної із ознак, що я перерахувала в цьому відео, то тут потрібно кричати про допомогу і думати, із-за чого, в чому ваша вигода перебувати в таких стосунках. І якщо вам важко проаналізувати самій, Що з цим робити, куди рухатися, завжди рекомендую та буду рекомендувати звертатися до фахівців, психологів, психотерапевтів, які допоможуть вам відслідкувати хід своїх думок та допоможуть вам прийняти дійсно рішення, після якого ви зможете жити своє щасливе та гармонійне життя. Що я вважаю вкрай важливо, і чим раніше ви це зробите, тим краще. Я дуже дякую, що ви залишилися зі мною до кінця. Неймовірно ціную вашу присутність у своєму просторі. Сподіваюсь, ви вже поставили вподобайку і підписалися, адже я не знаю, як це відео могло вам не сподобатися. Ставте дзвіночки, адже наступне відео буде ще цікавіше. Тож, я з вами не прощаюся, побачимось в наступному відео.